Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток контрольно-оцінювальних вмінь, вправи на розвиток техніки самоаналізу. Отже, пізнання людиною самої себе, таємниць свого життя – один із аспектів її духовного розвитку, що сягає у глиб століть. За переказами Платона, сім мудреців зібралися у стародавній Греції у храмі Аполлона в Дельфах, написавши на ньому «Пізнай самого себе». Кожне нове покоління людей прагне не тільки осягнути сенс буття людини, а й творчо осмислити його. Ви, діти, зараз знаходитеся в такому віці, коли можете здійснити справжнє відкриття, пізнати самого себе. І в цьому є глибинний зміст. Кожен може розкрити свої досі невідомі можливості, щоб виявити і використати їх. Спочатку слід пізнати самого себе, вивчити й оцінити. Одразу тут слід зауважити, що точно пізнати себе ніхто не може, але ми можемо накреслити майбутній шлях нашого життя, з'ясувати, які риси характеру нам слід з вами зміцнити, а які, навпаки, послабити. Отже, самоаналіз – це аналіз власних вчинків у співвідношенні їх з намірами. Всі ви добре знаєте, що існує такий крилатий вислів. Інших ми оцінюємо за вчинками, а ось себе за намірами. І тут слід зауважити, Нам варто пам'ятати, що оточуючі бачать лише результат наших дій. Їм зовсім не цікаві наші наміри. Тож давайте і ми спробуємо поглянути на себе саме з цієї точки зору. Тому виконаємо з вами першу вправу. Хто я? Отже, в зошиті посередині написали назву вправи «Хто я?». Зараз я трішки розповім, так, в чому ж зміст цієї вправи. У кожної людини є власне уявлення про те, що робить її унікальною, не схожою на інших. Спостерігаючи за своїми вчинками, почуттями, намірами, ми з вами поступово усвідомлюємо, що вони недосконалі. І, звісно, кожному з нас хочеться з'ясувати хоча б для себе, які з них є правдивими, а які ні. Цей пошук, звісно, відбувається в діалозі з самим собою або з іншими людьми. І саме діалог помагає, допомагає нам стати на позицію дослідника стосовно самого себе. Це пов'язано з тим, що в процесі діалогу розвивається рефлексія. Так, давайте з вами пригадаємо, що ж це таке. Рефлексія – це процес пізнання самого себе, свого внутрішнього світу, аналіз власних вчинків, почуттів, переживань, а також усвідомлення того, як сприймають і оцінюють мене інші люди. Щоб виконати цю вправу, треба намалювати променисте сонечко, а згодом вздовж кожного промінчика дати відповіді на таке просте питання «Хто я?». Написати саме те, що зараз ви відчуваєте, як ви себе оцінюєте. Так, використовуємо для відповіді на це питання е, свої почуття, переживання, можете написати про свої інтереси. Давайте я на виконання цієї вправи дам вам дві хвилинки. Починаємо працювати.
Намалювали сонечко променисте. Вздовж кожного промінчика даємо відповіді на питання «Хто я?». Так і пишемо про свої почуття, інтереси, переживання, може, хвилювання. Напишіть про риси характеру, так, свої. Так, є. Ну, от, наприклад, так, якби я виконувала цю вправу, я написала би. Я бадьора, весела, життєрадісна. Подумайте, чи легко вам було давати відповіді на таке просте питання «Хто я?». Мені особисто це легко було зробити, так? А чому? Подумайте. Бо сьогодні на дворі така погода. Сонячна, тепла, нагадує весну. Так, а що нового ви про себе дізналися, коли виконували цю вправу? Подумайте, що нового? Я, наприклад, з'ясувала, що мій настрій залежить від стану погоди на дворі. Так, добре, переходимо з вами до наступної вправи. Моделювання власної особистості. Моделювання власної особистості. Записуємо в зошиті. Так, є. Зараз я вам розкажу, як слід виконувати цю вправу. Слід намалювати картинки та підписати їх. Я зараз, я в майбутньому, я як друг, я як учень. І ось ця вправа моделювання особистості насправді дуже багато говорить про нас. Бо ми, коли починаємо малювати, замислюємось, а як, на мою думку, мене бачать інші люди?
Хочу попередити, коли ви будете створювати такі малюнки, це ваша суб'єктивна думка. Так ви себе бачите. Бо ми дивимося на інших людей з позиції власного досвіду. Так само люди, коли говорять про іншу людину, насправді кажуть про себе. І це залежить від рівня їхнього виховання. Але в цьому є істина. А що я хочу сказати про себе, коли говорю про інших людей? Кожен з чотирьох малюнків слід обов'язково підписати. Ось ви бачите на моніторі малюнок, і він підписаний «Я зараз». Йдеться про те, що ви відчуваєте саме в цей момент, коли малюєте. Які були ваші почуття, прагнення, переживання, або ви хочете повідомити про якусь свою індивідуальну рису характеру. Важливо тут використовувати прикметники. Так? Пригадайте, прикметники вказують на ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Я веселий, так, весела, ми веселі. Так, отже, даю вам на виконання дві хвилинки. Схематично створюємо малюнок, підписуємо його «Я зараз» і даємо характеристику, обов'язково використовуючи прикметники. Починаємо. Так, працюємо. Ну, ці бачимо так, мій малюнок, має він назву «Я зараз». І оцю картинку я пописала так. Я весела, щаслива, бадьора, бо мешкаю у власному будинку. Так, є? Переходимо з вами до наступного малюнка. Я у майбутньому. Так, малюємо і описуємо свою картинку. Давайте дві хвилинки.
Так, працюємо. Перед вами малюнок «Я у майбутньому». І його я опишу так. Я впевнена, досвідчена, розумна, бо війна закінчилася і я працюю будівельником. Так, далі йдемо. Малюнок «Я як друг». Так, описуємо його. Створили власну картинку і підписали її «Я як друг», а тепер опишемо. От, наприклад, я вірна, надійна, кмітлива і завжди прийду на допомогу. Так, далі йдемо. Малюнок «Я як учень». Схематично створюємо картинку, так? Підписуємо її «Я як учень» і описуємо. Так, працюємо. Є. Встигли описати свій малюнок. Бачимо на моніторі мою картинку, так? Я підписала її «Я як учень». І якби описувала, то використала б таке речення. Я наполегливий, старанний, працьовитий і залюбки буду ходити до школи. Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. На сьогодні це все. Дякую за увагу.